Мої вітання. Сьогодні вівторок, друге вересня. В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії Ірина Неділько. У наступні двадцять хвилин тільки про найцікавіші події, які відбулися у місті протягом дня, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Міський голова Станіслав Сафронов під час чергового особистого прийому городян вирішив озвучені проблеми в телефонному режимі. Народний депутат України Костянтин Гузенко оновлює дитячу інфраструктуру у місті. У Дніпродзержинському управлінні міліції нагородили трьох правоохоронців, які протягом місяця охороняли блокпости у зоні проведення АТО. Дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов першого вересня провів черговий особистий прийом городян. Цього разу меру довелося вирішувати найболючіші проблеми дніпродзержинців. Так, перші радикальні міри були прийняті в ситуації, що склалася навколо шашличної в центрі міста. Також очільник назвав строки спилювання аварійних дерев у будинках мешканців по проспекту Леніна. Про це та інше детальніше розкаже наш кореспондент.
Віктор та Ельза Авельцеви приходять на прийом міського голови не вперше. Люди мешкають в чотириповерховому будинку по вулиці Сировця, чотири. Навпроти свою діяльність розгорнуло кафе, де фірмова страва – шашлик. Дим та аромати від смаженого м'яса та хімічних речовин, які використовують для розпалу, в буквальному сенсі отруюють людей. Керівництво закладу вже було попереджено, але висновків ті не зробили. Така бездіяльність обурила Станіслава Сафронова, тому прямо в кабінеті його заступник Юрій Білобородов отримав завдання розібратися в ситуації.
Перевір всі документи, щоб якщо котрих немає, составляй акти, ось, е, штрафні санкції і за- призупинити роботу. До тих пір, поки вони не виконають всі свої обов'язки по всім нормам і стандартам, хай йдуть до людей, з людьми спілкуються. От, якщо люди скажуть, що нормально, що, що там, е, там нічого не димить, там нічого не, е, нормальні умови для життя у людей е, по- по- з'являться, тоді будемо балакати про якусь там роботу цього кафе.
А ці дві жінки прийшли до міського голови просити не за себе, а за всіх сусідів. Над їх будинками шістдесят чотири та шістдесят шість по проспекту Леніна нависла реальна загроза. Сухі аварійні дерева вже схиляють свої віти на балкони. Люди бояться, що з першим сильним поривом вітру дерево може нанести значної шкоди. І тут міський голова в телефонному режимі вирішив питання з директором комунального підприємства «Зеленбуд».
У дворі порядка, ну, приблизно двадцяти дерев, котрі вже на протязі там десяти років, сказати, Ну, має такий загрозливий вже стан. Поміщайте шістдесят чотири Б, щоб сьогодні там десант відправляєте, ви вивчите все положення і починаєте працювати. Мені доповісте ситуацію.
Загалом протягом всього прийому міський очільник вислухав проблеми дванадцяти зареєстрованих осіб та трьох колективів. Переважна частина стосувалася проблеми житлово-комунального господарства.
Спасибі, що живі. двадцять восьмого серпня у Дніпродзержинськ повернулися троє місцевих співробітників правоохоронних органів, які протягом місяця у складі зведеного загону добровільно охороняли блокпости у зоні проведення антитерористичної операції, зокрема у Харківській області. На щастя, чергування хлопців пройшло спокійно, додому вони повернулися неушкодженими. Зустрічали міліціонерів урочисто і спілкувалася з добровольцями в погонах і наша Анастасія Васильєва.
Максим, Роман та Віктор місяць тому вирішили, що мають взяти участь у захисті цілісності країни та мирних городян, як те зазначено в присязі, яку кожен з них давав, вступаючи до лав правоохоронних органів. Служити хлопців направили в Харківську область, а зокрема Роман Трошин та Максим Пелих охороняли блокпост в місті Старий Салтов за п'ятдесят кілометрів від кордону з Росією.
Ну, задание заключалось по охране общественного порядка, то бишь дежурили на блокпосту, также проверяли автомобили и транспорт во избежание ввоза в Харьковскую область, и непосредственно в сам город Харьков, э, какого-либо оружия огнестрельного и также взрывчатых веществ для предотвращения каких-либо террор-, ну, дальнейших террористических действий в городе Харьков и по области.
Э, Непосредственно на нашем блокпосту было в общем десять человек. Из них как бы один самый старший был, вот, э, который как бы контролировал всех нас, как бы расставлял э, наряды. Помимо этого еще были сотрудники милиции э, с Кривого, с Кривого Рога, вот, э, патрульная служба, патрульно-постовая служба. Вот. Ну, в общем, коллектив был хороший, вот, сдружились, как бы у се- у всех была одна цель. Как бы.
Жили в місцевому райвідділі міліції. Кажуть, умови були створені комфортні. Крім того, міліціонери були екіпіровані бронежилетами четвертого рівня захисту, кевларовими касками та двома видами зброї. Щоденно разом з прикордонниками перевіряли машини, які в'їжджають на територію Харківської області.
Ну, останавливали, общались, вот неоднократно останавливали луганские, донецкие машины, общались уже с жителями непосредственно Луганска, Донецка. То там было пострашнее, чем у нас.
Многие останавливались, благодарили, ну, словесно, то, что спасибо, что вы как бы приехали.
То есть не воинственно, да, вас?
Э, Отлично, все нормально. Вот. И при, когда останавливаешь автомобили, как бы просишь там предъявите документы, откройте багажник, люди останавливались независимо от э, статуса. Вот, э, Показывали, предоставляли все, что ты попросишь у них.
Дуже підтримували, розповідають хлопці, місцеві мешканці. Схвильовані домогосподарки приносили домашні страви. Чоловіки обіцяли, в разі чого прийти на допомогу. Загалом тридцятиденне чергування пройшло спокійно. Лише одного разу, розповідає Віктор Дігтяр, невідомі відкрили стрільбу в їх сторону. Службу правоохоронець проходив в Печенігах Харківської області, де здійснювалась охорона гідровузла.
Нашему командиру позвонила С Б У и сказала, что мы едем к вам, и к вам еще помимо нас идет группа лиц с оружием. Это было часов десять вечера пятнадцатого числа этого месяца. То есть мы быстро вооружились и заняли позиции. Это было не на блокпостах, а на месте там, где мы отдыхаем. Потом где-то в пятидесяти метрах от нас были слышны выстрелы. Там минут где-то продолжалось это все около сорока. Ну и потом, э, то слава богу, что приехала Альфа подразделение и задержала двоих людей. Они были одеты обычно как гражданские, то шорты, футболка. И у них изъяли по автомату и по шмелю, это ракетная, ракетница.
З нагоди повернення хлопців додому, патріотизм, самовіддану працю та високий професіоналізм начальник міліції Віктор Рибак нагородив міліціонерів почесними грамотами.
Поэтому огромное вам спасибо, ребята, что вы отстояли, так сказать, свой долг, что отстояли, не опозорили Днепродзержинский гарнизон милиции. Поэтому честь вам и хвала. Спасибо огромное вам. Еще раз огромное вам спасибо. Ну и отдыхайте.
А вдома кожного з правоохоронців чекали батьки, дружини та діти. Кажуть, страшно було, розуміли, що можуть не повернутися, але всі як один відповідають: в разі потреби поїдуть в зону АТО ще.
Обіцяне людям. Народний депутат України Костянтин Гузенко виконує обіцянки, які давав громадянам на особистому прийомі. Наразі нардеп відновлює дитячу інфраструктуру. Мова йде про майданчики на подвір'ях багатоквартирних будинків для відпочинку та ігор маленьких дніпродзержинців. Наша знімальна група побувала з Костянтином Гузенко на об'єкті, де нардеп особисто приймав роботу підрядників.
У меня были обещания. Э, Я скажу, на сегодняшний день, за, за два, ну, неполных года, да, установлено уже свыше шестидесяти объектов таких. И я заявляю, что на, э, буквально за месяц мы установим еще пятнадцать площадок, там, где были пожелания жильцов. Э, Хочется людям помогать в этом плане. Пусть дети радуются.
Буквально за останній тиждень на лівобережжі з'явилося ще три майданчики. Розробка конструкцій – справа рук підрядників. Нардеп особисто перевірив турніки на міцність і подякував за патріотичне оформлення. А батьки не натішаться. Тепер проблема з дитячим дозвіллям вирішена, тож щиро дякують народному депутату за швидку реакцію на звернення.
Обратились э, к народному депутату, он очень нам помог. То есть быстро все организовали, буквально на следующий день уже производили установку.
То есть мы, как родители, очень благодарны, потому что детям реально негде гулять, везде колючки, везде и шприцы, то есть, ну, реально негде гулять. А сейчас, ну, в общем, спасибо за площадку.
Костянтин Гузенко каже, приємно допомагати тим, хто не чекає підтримки, склавши руки. Батьки потроху самі облаштовують майданчики для дітей, встановлюють пісочниці, фарбують лавки, власноруч роблять казкових героїв. І таким допомога від нардепа у першу чергу. І не тільки що стосується облаштування місць дитячого дозвілля.
Э, Это касается и остекления домов есть, это касается крыш. Мы, кстати, приступили. Э, Совместно с жильцами я ну, провожу практику э, финансирования восстановления лифтового хозяйства, там где-то не сильно за заоблачные цены. Пожелание, чтобы мы э, с- по тепло- тепловым счетчикам совместно с финансированием, во всяком случае, это будет эксперимент в октябре месяце по левому берегу, там, где обратились дома, мы обязательно поможем.
Поки дозволятиме погода, роботи триватимуть у повну силу, обіцяє народний депутат. А в холодний період теж знайдеться над чим працювати. Проблем, як і звернень, чимало.
У цьому році біля двадцяти тисяч дітей-переселенців таки пішли до школи першого вересня. І нехай не в рідну альма-матер, проте і поза звичним ритмом життя не залишилися. Навчальний рік на Дніпропетровщині почало більше п'ятсот п'ятдесяти дітей-переселенців з Криму та східних областей України. Члени благодійного фонду «Українська перспектива» переконані, подібні їм організації, а також волонтери повинні перейматися проблемою перевезення дітей із зон АТО на навчання до шкіл у мирних областях. Так, у Кривому Розі за підтримкою благодійного фонду вчасно розпочали навчальний рік біля чотирьохсот школярів-переселенців.
За сприянням благодійного фонду «Українська перспектива» у Криворізькому інтернаті номер дев'ять навчальний рік розпочався для тридцяти дітей з Горлівки. Поспілкуватись і привітати дітей з новим навчальним роком у Кривий Ріг, до речі, своє рідне місто, приїхав голова фонду Олександр Вілкул.
То сегодня необходимо все сделать для того, чтобы прекратить, ну, тот кошмар, который творится в нашей стране, чтобы все ребята могли возможность учиться. И тем, кто находится здесь, в Кривом Роге, мы сделаем все, чтобы они себя чувствовали как дома.
Директор інтернату розповідає, вони абсолютно нормально сприйняли пропозицію влаштувати дітей з Горлівки на навчання.
Мы все прониклись данным вопросом, поэтому и дети, и взрослые. Мы максимально, что мы можем, мы им пытаемся вот дать, понимая все то, что у них глубокая рана, и ее нужно просто вот залечивать. Сейчас формируется их психика, сознание, и это страшно, когда в тех условиях, в которых они были. И здесь нужно, ну, просто масса внимания, чтобы вообще ни, никаких не было даже помыслов или каких-то мыслей о плохом.
Учні інтернату кажуть, до нових однокласників вони ставляться з розумінням і потихеньку знаходять спільну мову.
Готовы их поддержать, и мы очень рады, что именно к нам они поступили, а не куда-то в другое место. Мы рады и искренне
Діти із Горлівки підтверджують, їх дійсно прийняли дуже тепло.
Встретили вообще замечательно, нам все понравилось. Но первый был шок, куда мы попали, <laughs> ничего не понятно было. Потом мы так привыкли, и, в принципе, очень стало хорошо.
За словами голови фонду Олександра Вілкула, дитина повинна почуватись комфортно в новому місті і бути впевнена, що українець допоможе українцю у будь-якому місті. Це виховуватиме у дітях патріотизм, який згодом формуватиме майбутнє держави.
Мы говорили о истории Украины, о том, что мы должны жить в одной стране, о том, что Украина разная, но она одна, она единая страна. И вы знаете, я верю в этих ребят, я верю, что ну, пройдут эти кошмарные времена, и все у нас получится.
двадцять другого липня на Дніпровському меткомбінаті відбувся тендер на передачу зовнішньому підряднику функцій, що здійснюються технологічним транспортом та спецмашинами і механізмами, які задіяні у технологічному процесі підприємства. У процесі аутсорсингу активно працює профспілка меткомбінату, адже разом із функціями до компанії переходять і працівники автотранспортного цеху.
До чотирьох компаній переходять роботи, пов'язані з вантажними машинами та машинами з причепами, технологічними перевезеннями на белазах та роботи на екскаваторах і бульдозерах. Також в оренду компанії переходить автопарк, окрім легкових автомобілів. Та згідно умов тендеру по переводу майже увесь персонал автотранспортного цеху, включаючи водіїв, слюсарів, механіків, охоронців та медиків. На минулому тижні відбулася зустріч профспілки меткомбінату, представників дирекції та чотирьох компаній, що виграли тендер. За словами заступника голови профкому Євгена Бакулкіна, вони висовують вимоги компаніям, аби захистити членів профспілки, і компанії поки все обіцяють виконувати. Днями вже підписано трьохсторонні угоди між фірмами, комбінатом та профспілкою, у яких говориться, що вони переводять персонал згідно штатного розкладу.
Вот этот расстановочный штат мы с вами договаривались, когда вы участвовали в тендере, вы не имеете права в течение года делать минимизацию и так далее и тому подобное.
Цілком зрозуміло, якщо будуть порушення законодавства з боку робітників, то такі питання будуть розглядатися тільки під час засідання президії профспілкового комітету. До того ж, компанія не має права втручатися або перешкоджати діяльності профспілки. У іншому разі ці дії будуть розглядатися у іншій площині, говорить Євген Вікторович. І навіть до розторгнення договору. І такі випадки уже були на меткомбінаті. А виконання домовленостей профспілка буде ретельно контролювати. І до того ж є підтримка з боку дирекції Дзержинки.
Вот здесь есть оклады, есть премиальная система оплаты. То есть она должна, наверное, же остаться, а не уменьшаться, как у нас зачастую это бывает. И это генеральный директор сказал, таких инцидентов не должно вообще быть. Тем более вы завязаны в технологическом процессе.
А что такое остановить металлургический технологический процесс, вы, наверное, прекрасно понимаете.
Також були висунуті умови стосовно підписання колективного договору, який вони повинні підписати до п'ятнадцятого жовтня, де буде затверджено такий же соцпакет, як і на меткомбінаті, додав під час зустрічі Сергій Резніченко, керівник відділу по супроводженню проєктів управління соціальної політики меткомбінату. А для адаптації компаніям надають тримісячний термін, але у будь-якому разі право вибору Дніпровський меткомбінат лишає за собою.
Комбинат имеет право, согласно договорных отношений, в одностороннем порядке разорвать сразу отношения.
Також під час зустрічі обговорювали інші чисельні питання. У свою чергу компанії стверджують, що готові до діалогу незалежно від виниклої ситуації. Тим більш, що деякі компанії вже співпрацюють з меткомбінатом.
Мы имеем опыт работы, поэтому я всем организациям, коллегам говорю о том, что мы работаем на многих предприятиях в Украине, но это единственное, пожалуй, предприятие, где диалог профсоюзного комитета действительно помогает двигаться вперед.
Згідно реалій життя, вони мають надію на оперативну динаміку у платежах стосовно виконаних робіт. І тільки так можна виконати усі обов'язки перед працівниками, додала Юлія Яковенко. Також присутні задавали чисельні питання, які їх турбували. Та от як працюватимуть компанії на меткомбінаті, покаже час.
І до новин спорту. За інформацією офіційного сайту футбольного клубу «Сталь», команда тридцять першого серпня зіграла проти футбольного клубу «Полтава» на домашньому стадіоні «Металург». Обидві команди знаходяться у верхній половині турнірної таблиці, тому матч обіцяв бути цікавим. Як закінчилася недільна зустріч між еф ка «Сталь» і еф ка «Полтава» при неоднозначному суддівстві? Далі детальніше.
Перші півгодини зустрічі більше атакували сталевари, створивши багато небезпечних моментів біля воріт супротивника. Але потім голеві моменти зникли. І хоча до кінця тайму господарі продовжували насідати на ворота полтавчан, забити вони так і не змогли. Матч між дніпродзержинською «Сталлю» і футбольним клубом «Полтава» закінчився безголовою нічиєю нуль нуль. У другому таймі гра проходила спокійно. Гострих моментів було небагато. Потрібно відмітити, що гравці «Сталі» двічі отримували травми та падали на газоні після контакту з футболістами полтавської команди. Арбітр з Тернополя, в свою чергу, не угледів цьому порушень правил. Наступний матч в сезоні наша команда проведе шостого вересня в Коломойську проти місцевої команди «Гірник Спорт».
І наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу. У середу, третього вересня, метеорологи прогнозують малохмарну погоду без опадів. Денна температура повітря становитиме двадцять вісім градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс вісімнадцяти. Вітер північно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. Бажаю вам тільки приємних новин. І пам'ятайте, щастя краще багатства. Бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемося уже завтра. Хай щастить!